Штучний інтелект напав на сайт itch крапка io. Уявляєте собі, от таке. Тут, коротше, itch крапка io – це сайт, який хостив інді-ігри. Люди туди заходили, дивились ігри, скачували, купували, читали рев'ю. Ну, коротше, от таке от ком'юніті для розробників і для любителів інді-ігр. І хтось, напевно, якийсь високоефективний менеджер в хостинг-провайдері, в, не в хостинг-провайдері, а в реєстраторі доменних імен, в якому itch крапка io купили свій чудовий домен itch крапка io, вирішив показати, як штучний інтелект можна використовувати для того, щоб заблокувати фішинг домена, який в нас є. І запустили якийсь репорт. Запустили софт, який згенерив репорт, і itch крапка io попав в цей репорт. Чому? Не ясно. Там була якась сторінка, до якої були питання, але штучного інтелекту питань не виникло. Він просто сказав: от це от забаньте, і оцей високоефективний менеджер вирішив, ну, якщо треба забанити, то треба забанити. Взяли і по цьому репорту забанили всі домени, які там були. І itch крапка io туди попав. Вони, звичайно, почали з ними сваритися через Twitter, через все, їх відновили. Але, як бачите, не треба очікувати, що штучний інтелект буде щось робити без помилок. Він може робити велику кількість помилок, особливо, якщо ви його використовуєте от в таких от речах. Страшно уявити, що буде, а якщо його використовувати, а його використовують в медицині. Але тут теж треба порівнювати, скільки помилок роблять шкіряні мішки, скільки помилок робить штучний інтелект.